ТОВ чи ФОП, що вигідніше для аграрія? Якщо ти працюєш на землі, займаєшся вирощуванням продукції або продаєш її, рано чи пізно постає питання: ФОП чи ТОВ. Розповідаю простими словами, без податкової мови, що вигідніше саме для агросфери. ФОП – фізична особа-підприємець. Плюси: легко відкрити, дешевше обслуговування, простіша звітність, 2% податку в умовах воєнного стану або єдиний податок 3-5%. Часто обирають для невеликих господарств, які працюють самостійно або з невеликою командою. Мінуси: відповідаєш всім своїм майном. Не дуже зручно для розширення інвестицій, там залучення якихось партнерів. Обмеження по площі земель у деяких випадках. ТОВ – товариство з обмеженою відповідальністю. Плюси: можеш створювати з партнерами співпрацю, чітка структура, легке залучання інвестицій, відповідальність тільки в межах статутного капіталу. Підходить для середніх і великих агропідприємств, особливо якщо є працівники, техніка, кредитування. Мінуси: дорожче обслуговування, складніша звітність, потребує статуту, протоколів, ведення бухгалтерії. Що враховувати при виборі? Розмір господарства, кількість людей, з якими працюєте. Чи плануєте масштабуватися, чи потрібна офіційна оренда великих площ, які податкові ставки вигідніші саме вам. ФОП для старту дрібного або ж такого сімейного господарства. ТОВ, якщо йдеш у серйозний агробізнес, маєш на перспективу, там маєш команду або плануєш розвивати свій бренд. Якщо вагаєшся, можеш написати, допоможу оцінити саме твою ситуацію, підкажу оптимальну форму, допоможу з реєстрацією.